Вітаю вас, мої хлопчики та дівчатка. Ось і настала вже весна. На дворі з кожним днем стає все тепліше. Все яскравіше світить сонечко, а з-під землі пробивається молода зелена травичка. Розквітають перші весняні квіти. Пташки повертаються із теплих країв. Від зимової сплячки прокидається ведмідь та маленький їжачок. Оживає вся природа. Всі вітають весноньку. Малята, поміркуйте, якою буває весна? Весна сонячна, весна зелена, весна співуча, весна квітуча. Малята, а ви знаєте, як називається перша квіточка весни? Так, дітки, це підсніжник. І сьогодні я пропоную зліпити саме цю весняну квітку. Для роботи нам знадобиться кольоровий аркуш паперу для фону, пластилін білий та зелений, дощечка для ліплення та волога серветка. Спочатку від білого пластиліну відщіпуємо три маленькі шматочки і між долоньками скочуємо з них кульки. Кожну білу кульку розкочуємо у невеличку ковбаску. Далі беремо зелений пластилін, відщіпуємо від нього теж три шматочки, тільки два більших, а один менший. І скочуємо з них кульки. Далі кожну зелену кульку притискаємо долонькою і розкочуємо з них довгі ковбаски. Починаємо робити квітку. Для цього беремо найдовшу ковбаску, прикладаємо її на аркуш паперу і починаємо притискати пальчиком. Це буде стебло квітки. Верхню частину стебла нахиляємо вниз. Ось так. Далі робимо пелюстки. Маленькі білі ковбаски прикладаємо до верхівки стебла і притискаємо пальчиком. З обох боків підсніжника робимо листочки.
Ось такий підсніжник вийшов у мене. А тепер, малята, спробуйте і ви, а я буду чекати на фото ваших робіт. А ще я пропоную вам перейти за ку ар-кодом та пограти у цікаву гру. До наступної зустрічі!